Доброго дня! До вашої уваги урок «Життєвий і творчий шлях Олександра Сергійовича Пушкіна, великого російського поета». При імені Пушкіна зразу ж з'являється думка про російського національного поета. Дійсно, ніхто із поетів наших не є вищим за нього і не може називатися національним. Це право насамперед належить йому. У ньому російська природа, російська душа, російська мова, російський характер відбились у такій же чистоті, у такій очищеній красі, у якій відбивається ландшафт на випуклій поверхні оптичного скла, сказав Микола Гоголь. Олександр Сергійович Пушкін народився шостого червня тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року у Москві в родині інтелігентних та освічених дворян. Хлопчик зростав у мистецькій атмосфері, багато читав, слухав музику, милувався картинами, любив бувати на самоті. Найтеплішим спогадом дитинства є його няня Орина Родіонівна, яка довгими зимовими вечорами розповідала багато-багато народних казок хлопчикові, сюжети які, яких потім лягли в основу написання віршованих знаменитих казок Пушкіна. тисяча вісімсот десятого року в Росії виник проект створення привілейованого навчального закладу ліцею в царському селі при палаці Олександра Першого. Батько Олександра, маючи впливових знайомих, вирішив віддати туди свого сина Олександра. Ліцей був закритим навчальним закладом. У ньому навчалось всього тридцять учнів. Це були діти малозабезпечених дворян, які відзначилися на службі. У ліцеї Пушкін займався поезією, особливо французькою, за що й отримав прізвисько «Француз». До вашої уваги фрагмент ілюстрації картини про блискучу відповідь поета на екзамені, коли ним захопився навіть великий Державін.
Петербург – північна столиця Росії, місто, яке дуже любив поет, місто, в якому відбулося грудневе повстання на Сенатській площі, місто, з якого поет був висланий за свою вольнолюбиву лірику. Чернігівська губернія, Південне вислання. одинадцятого травня тисяча вісімсот двадцятого року Олександр Сергійович прибув на Україну. Він дуже добре знав Україну, об'їздив її в семи напрямках, побував у ста двадцяти чотирьох населених пунктах. Після Обичева Олександр Сергійович в'їздить у Полтавську губернію, а потім разом із Раєвським їде на Кавказ. Таким чином, четвертого серпня тисяча вісімсот двадцять четвертого року він покидає Україну. Михайлівське. Цей період життя поета протікав досить спокійно, це був час посиленої творчості і історичних досліджень. Уряд Миколи Першого шукав можливість обеззброїти Пушкіна. восьмого вересня тисяча вісімсот двадцять шостого року Пушкін прибув до Москви. У цей же час був представлений Миколі Першому. У листопаді поет знову повертається з Москви в Михайлівське, отримавши завдання від Миколи Першого написати записку про народне виховання. Болдінська осінь – особливий період творчості. З тисяча вісімсот двадцять сьомого року Пушкін, живучи вільним життям, мріє про одруження і сімейне життя. тисяча вісімсот двадцять дев'ятого приїжджає з Петербурга до Москви і сватається до Наталії Миколаївни Гончарової, але дістає відмову. У квітні вісімсот тридцятого року Пушкін робить нову пропозицію Наталі, і цього разу вона її приймає. У Болдіно Пушкін дуже плідно працював, він написав майже чотириста віршів, а восьму, дев'яту і десяту глави Євгенія Онєгіна. Розповсюдилися мерзенні плітки. Пушкін отримав анонімного листа з натяком на зраду його дружини з Миколою Першим. Пушкін запідозрив у авторі цього листа Геккерна, прийомного батька Дантеса, і викликав Дантеса на дуель. Але втручання Жуковського запобігло дуелі. За наполяганням поета Дантес одружився з однією з сестер Наталії Миколаївни. Та все ж дуель відбулася двадцять сьомого січня о п'ятій годині вечора поблизу комендантської дачі за Чорною річкою. Пушкін, отримавши тяжке поранення, упав у сніг. Додому його привезли близько шостої вечора. Старий вірний слуга Микита Козлов уніс його на руках у будинок. Консиліум лікарів, які зібрались незадовго по тому, виголосив: жодної надії на порятунок немає.
Більш детальні, більш детальну інформацію за творч, про творчість поета ви можете отримати з мого інтерактивного малюнку, посилаючись на посилання, які там є. Домашнім завданням вам буде вибрати з другої графи таблиці записи про очікування, що не здійснились, знайти відповіді в літературі або інтернеті, прочитати роман у віршах Євгеній Онєгін, повторити з теорії літератури поняття епос-роман, одну із поезій Пушкіна, вивчити на пам'ять. Дякую за увагу. На все добре!